В актовому залі школи села Ставкове розставили столи та лавки. У кімнаті тепер ліплять вареники для бійців та переселенців.
Замішуємо тісто, приходимо, ліпимо, фасуємо е, у пакети по п'ятдесят штук, у морозилки заморожуємо, ліпимо по вісімсот у день.
Разом із працівницями школи ліплять вареники і місцеві жителі та переселенці.
Мы приехали с Луганской области, город Золотое, э, где-то восьмого апреля. У нас были очень сильные обстрелы, поэтому жить уже было там невозможно. Э, Не было воды, света, газа, и поэтому мы решили выехать.
Мы хоть какую-то маленькую частичку своего передаем и военным солдатам, и переселенцам, такие как мы. Ну, потому что в тяжелой ситуации сейчас. И в стране тяжело, и всем людям тяжело. Тут все хорошо, но душа болит, хочется домой.
Продукти волонтерам приносять місцеві жителі, підприємці, а ще дають гроші із бюджету громади, каже староста Ставкового Володимир Баран.
Зареєстровано п'ятдесят вісім чоловік. Е, Всього було зареєстровано найбільше сто сімнадцять чоловік. На даний момент Охтирка, Сумська область, Харків частково поїхали на місце постійного проживання.
За словами старости, від початку повномасштабної війни зліпили та роздали понад двадцять тисяч вареників. Тетяна Івах, Павло Лопатюк. Новини на Суспільному. Полтавщина.